Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов Мартин Якуб, письменник, упорядник і автор задуму книги. І про цю книгу ми розпитаємо безпосередньо нашого гостя. Вітаємо вас, пане Мартине.
Вітаю вас. Вітаю з Різдвом.
Та дякуємо вас теж святвечором. Отже, пане Мартине, ви є автором задуму антології розповідей про лють українців через рашистських окупантів, але читали дискусії про вашу книгу, то як вона має називатися? Нібито вона спочатку мала вийти із буквою «З» і ще там з чимось, але ви змінили цей задум. Як для наших радіослухачів сказати, як називається ця книга?
Вона буде називатися, вона буде називатися «Єбини, билиди, рисини». От. Таких чудових дев'ять літер. Це зроблено для того, ну, спочатку я думав не пропускати голосні літери, але, ну, тоді не можна отримати легальний І С Б Н, У Д К, і тому ми вирішили зробити таку, такі, таку фішку, але я думаю, всі українці та всі порядні люди цієї планети зрозуміють, про що йде мова.
Угу. То букви Z не буде чи буде там?
Буква Z, там такий внизу є череп, і на черепі буде літера Z видряпана.
Угу. А коли вже ця книга з'явиться в продажу, чи де її можна буде прочитати, побачити, погортати?
Ця, ця книга в продажу не з'явиться, весь, весь цей задум спрямований на те, щоб зібрати максимум ідей, максимум грошей для Зе Ес У.
Угу.
Тому в книжці є шістдесят п'ять авторів, може навіть більше. І я друкую мікроколекційний наклад, надсилаю кожному з авторів е, його примірник, він його підписує і розігрує в лотереї на Зе Ес У. Таким чином ми зможемо зібрати максимально якусь суттєву суму, бо це буде така унікальна колекційна річ. Після того, як цей розіграш завершиться, ми зробимо, ну, як краудфандинг і вже таку більш масовий наклад е, надрукуємо, який можна буде придбати, ну, скажімо так, масовому читачу.
Тобто перший наклад це буде шістдесят п'ять книг?
сто, сто примірників, шістдесят п'ять авторів і решта піде військовим, які е, дуже вподобали цю ідею, і деякі з них долучилися своїми текстами до цього проєкту.
Ну, от зараз наші телеглядачі мають можливість побачити, як має виглядати обкладинка цієї книги. Ну, звичайно, назва дуже цікава, така <laughs> заворожлива, ну і всім зрозуміла. Але, пане Мартине, розкажіть, будь ласка, все-таки щодо авторів, хто, хто ці люди, хто писав свої історії ненависті до цієї русні, єбени беледи.
Е, ну, десь, десь беремо так, половина там професійні письменники, ну, наприклад, Руслан Горовий, Дара Корній, Анастасія Нікуліна, Тетяна Власова, багато, багато людей. А деякі, е, ну, взагалі не мають стосунку до письменництва. Я, ну, якби запросив людей до цього проєкту у себе на соціальних мережах, і люди радо долучилися. Я обирав ці тексти, і найбільш, скажімо так, емоційно невиважені увійшли у цю збірку. Тому, ну, от, власне, це, скажімо так, такий певний відбиток нашого зараз ставлення до нашого ворога. І там немає страху, там немає якогось там <laughs> братерства чи ще. Там є, ну, абсолютно адекватне ставлення до цих людей.
Тобто без цензури, так?
Ця ідея зародилася взагалі. Я ж письменник, і я, ну, хотів щось написати. І в мене написати нічого особливо не вийшло, окрім оцієї фрази без, власне, з голосними. Я повторив її декілька разів. І я захотів видати книжку, просто повнорозмірну книжку, буде тільки ця фраза. А потім цю фразу я почув від стендаперки Насті Зухвалої. Я їй запропонував написати передмову. Вона написала, і це мені здалося так кльово і так життєво, що я запропонував іншим письменникам, і всі радо погодилися. І тому, власне, от, ну, ми цей проект переріс в таке щось більш суттєве. А нещодавно я бачив, ну, я писав про цю свою ідею з повтором цієї фрази. Нещодавно бачив уже на Тіктоці, хтось видав таку ідею. <laughs>
Угу. Тобто в цю книгу увійшли якісь оповідання, есе, розповіді, та, чи діалоги, що це, розкажіть?
Е, можна так сказати, там є декілька категорій. Одне – це художні оповідання, образні. Це коли людина якимось свої рефлексії, натягуючи їх на якихось літературних персонажів, зображувала ставлення до Росії. Є есе, є якісь журналістські репортажі, є просто, ну, скажімо так, три абзаци матюків. Да, і, і це ок. <laughs> Ну, тобто, там цензури ніякої немає, бо, ну, як можна зараз цензурувати наше ставлення до геноциду нашого народу. Я особисто для себе, ну, я взагалі намагаюся не матюкатися, але, ну, від двадцять четвертого лютого я зняв табу на матюки в принципі. Я став максимально нетолерантною людиною.
Пане Мартине, це дійсно вірно, тому що наша толерантність до ворога довгий час, починаючи ще, мабуть, від чотирнадцятого року, призвела, власне, до того, що вони коять над нами геноцид. І це загалом правильна ідея показувати і українцям іншим, і е, всьому світу, е, як ми насправді ставимося до ворога, в те, що в цих рядках, які написали різні люди, немає страху, ви зазначили, це вірно, про те, що є ось ця ненависть і так далі. І ми так розуміємо, що дійсно так, там більшість, як ви сказали, це були письменники, які застосовували художні якісь, певно, образи, так, але чи могли би ви розповісти більше про тих авторів, які не є письменниками і, власне, писали те, що вони відчувають, там так, ви сказали, хтось нецензурними словами писав, але от цікаво, чи є такі історії, можливо, про те, як ця війна змінила життя людей, які жили своїм цивільним життям, а зараз в них все змінилося. Чи могли би ви розказати якусь, можливо, із цих історій, які війшли до збірки? Дуже цікаво почути.
Ем, прям на, на, на пам'ять я розказати не зможу. Там є, е, окрім те, що я забув, яка категорія ще є, там є вірші. І от е, я взагалі, ну, якби не дуже сприймаю вірші, а от вірші про війну, вони були для мене якимось відкриттям. І от є авторка Юлія Шевель. Е, в мене на Фейсбуці є, можна це якось е, показати, бо якщо я щас е, альтабнусь, то там історія про звичайного дядька, який е, на автівці возить, е, евакуйовує людей. І, оп, от, і е, чи, ну, в нього загинула вся сім'я, але він е, не здається і він намагається врятувати всіх українців, бо фактично всі ми зараз є ріднею. Мені здається, що от такі ем, якби прозріння дуже важливі для нас, бо ми завжди роз'єднані, у нас є якісь інші точки зору, політичні вподобання, але зараз ми об'єднані як ніколи. Чесно, я навіть не сподівався, що ми так зможемо <laughs> об'єднатися. Це дуже круто.
Ну, знову ж таки, ось ця ЄБН БЛД Русня, вона нас об'єднала.
Це, це
А пане Мартине, а стосовно аукціонів, ось про які ви згадали, то це кожен автор, який потрапив до вашої книги, буде проводити цей аукціон, і там буде можливість придбати його, цю книгу, та, можливо, навіть з підписом.
не придбати, це, це робиться таким, Це робиться таким чином, що е, номерки беруть участь, от один номерок коштує сто гривень.
Угу.
І людина скидує тисячу гривень, і в неї десять номерків. Вона хоче виграти у свого улюбленого автора.
Ага.
Ну, таким чином, я, наприклад, в мене була повна антологія творів Григорія Сковороди, я її виставив і таким чином купив, ну, якби, люди задонатили чотирнадцять тисяч гривень, і я купив чотирнадцять калориферів на армію. Ну, от, і я думаю, що плюс-мінус там таку саму суму зможе зібрати кожен автор, якщо це відомий письменник, а невідома людина, яка просто... Ну, в мене там є навіть один е- криміналіст-патологоанатом. <laughs> І там дуже чіткий текст такий. І, ну, звичайна людина зможе зібрати тисячу гривень. Тобто, я думаю, що як мінімум там сто тисяч гривень ми зможемо на цій книжці внесків зібрати на армію.
А чи вже відомо, коли вона все-таки з'явиться і коли розпочнуться ось ці аукціони?
Вона вже оплачена, папір у видавництві куплений, але видавництво, типографія зараз три дні без світла.
Угу.
Тому, ну, як тільки в них нормалізується робота, бо процес не можна запускати, коли, ну, там, машини стануть. Ну, власне, я думаю, це буде на днях, якщо встигнемо до Нового року, буде круто, або ж після Нового року.
Але то, якщо людина от зараз дізналася про цю книгу і вона, наприклад, не підписана ні на Горового, ні на Дару Корній, то чи вона буде знати, коли цей аукціон, чи де шукати, можливо, у ваших соцмережах буде якась інформація?
Вся інформація буде в моїх соцмережах, я розіграю декілька примірників, тому welcome to my Facebook. Там багато цікавої інформації, не лише про цю книгу.
Що ж, дякуємо вам, пане Мартине, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Дякуємо за таку цікаву ідею, яку вам вдалося реалізувати. Ну, дійсно, чекаємо і виходу книги з такою чудовою назвою «Єбени беледи Русня» чи «Рисини», точніше. І також чекаємо на аукціони, які зберуть величезну кількість коштів для наших Збройних сил України. Отож, Мартин Якуб, письменник, упорядник і автор задуму книги «Єбени, беледи, Рисини».
Дуже дякую вам.
Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.